Привіт! Запрошую вас у курортне містечко Синергія Сіті. Будівельна група Синергія продовжує зводити нові будинки у місто в місті. Мене звати Руслан, і сьогодні разом зі мною ви зможете побачити прогрес за листопад. Ходімо. Раді поділитися, що ми вручили вже п'ятдесят шість комплектів ключів від готових квартир в будинках номер двадцять та двадцять один. Будинки номер двадцять два та двадцять три наступні. А поки підемо на будівельний майданчик. У дванадцятому будинку фасад повністю готовий. Тут уклали дизайнерську плитку на фасад першого поверху. Спільні коридори готові на сто відсотків. Фінальним акордом став монтаж освітлення та поручнів. У тринадцятому будинку триває влаштування вхідної групи. Встановили панелі з кнопками виклику ліфта, виконуємо зовнішню та внутрішню газову обв'язку. У чотирнадцятому будинку продовжуємо оздоблення вхідної групи, отримали поштові скриньки. Також продовжуємо виконувати зовнішню та внутрішню газову обв'язку. У п'ятнадцятому, шістнадцятому та сімнадцятому будинках триває зведення стін шостого, п'ятого та дев'ятого поверхів. У всіх трьох будинках проклали системи водовідведення. У двадцять п'ятому будинку завершили зведення стін першого поверху, встановили ліфтове обладнання. Продовжуємо оздоблення вхідної групи, завершуємо оздоблення спільних коридорів, виконали утеплення фасаду першого поверху, встановили поручні на лоджіях, виконали зовнішню та внутрішню газову обв'язку, завершили прокладання каналізації. У двадцять шостому будинку розпочали прокладання каналізації. Триває благоустрій у внутрішньому подвір'ї комплексу. У підготовлених острівцях встановили перші основи для ігрових зон. Тут планується дитячий майданчик у європейському стилі, що заохочуватиме дітей до розвитку фантазії. Спорт-Сіті невдовзі буде надихати своїх мешканців на спортивні досягнення. Перше. Футбольне поле технічно готове. Тут постелили газон, нанесли розмітку та встановили ворота. От-от запросимо мешканців на перший сусідський турнір. В зоні баскетбольного майданчика встановили кільця, а для майбутнього тенісного корту частково уклали покриття. За сприятливої температури повітря продовжимо роботи. Також в зоні воркаут встановили силові тренажери. Зроби глибокий вдих, залиш турботи в місті та поринь в життя в гармонії з природою. До зустрічі! Побачимось у центрі продажів!